Вітаю вас на каналі Спецтехніка. Цим відео ми розпочинаємо невеличкий цикл оглядів, присвячених економним рішенням, які зможуть зробити ваше життя більш комфортним у разі відключень електрики, водопостачання чи опалення. І сьогодні у нас огляд рішень для енергонезалежного інтернету. Схоже відео вже було на нашому каналі, але, як показала практика, залишилося багато запитань, на які ми спробуємо відповісти у цьому огляді. У нашій країні провайдери інтернету надають одну з найкращих послуг у світі, у тому числі і безперебійне живлення, за що їм окрема подяка. Наша ж з вами задача як споживачів залишається у тому, щоб заживити роутер і якесь допоміжне обладнання, якщо це необхідно. Наприклад, для оптоволоконного з'єднання це ОНУ-термінал. Як і будь-яке питання, питання автономного живлення можна вирішити різними шляхами. І ми сьогодні розглянемо 4 найефективніші з них. І перший тип джерела – це спеціальний міні-безперебійник для роутера. Як правило, він так і називається – міні-UPS для роутеру. У стандартному режимі він підключається до мережі 220, є кнопка включення та до нього під'єднуєте свої пристрої. Для цього передбачено конкретно у цій моделі PoE вихід, вихід 5 вольт, 12 вольт, 9 вольт. І ми переходимо до одного з найпоширеніших запитань від наших клієнтів: як дізнатися, до якого виходу підключити ваш роутер. Все дуже просто. Як правило, в комплекті з вашим пристроєм йде рідний блок живлення, і на ньому є маркування. Ось тут, наприклад, 12 вольт 0,5 ампера. На цьому простенькому роутері 9 вольт 0,6 ампера. А на цьому двохдіапазонному мікротику у нас 24 вольти 0,8 ампера.
Тож, знаходимо відповідний вихід тут і підключуємо за допомогою комплектного кабелю. А в комплекті можуть бути різні кабелі. Наприклад, до цього йде два кабелі. Один з розгалуджувачем, а один без. Тож, звертаємо вашу увагу, що може бути або взагалі без кабелів пристрій, або якась інша комплектація. Також звертайте, будь ласка, увагу на зовнішній та внутрішній роз'єм самого кабелю. Тому що на вашому пристрої суто теоретично може бути нестандартний роз'єм, і тоді вам прийдеться вишукувати якийсь інший варіант стосовно роз'єму. У більшості ж випадків таких проблем не виникає і достатньо стандартного комплектного кабелю. Тож підключимо, наприклад, ONU термінал та роутер. Пам'ятаємо, що ONU термінал у нас живиться 12 вольт, вмикаємо сюди і до терміналу. А роутер у нас споживає 9 вольт, тому ми підключаємо до 9 вольтового виходу і до роутеру. Все працює. Для мікротику у цьому безперебійнику не передбачено 24 вольти, але цей саме мікротик може у нас працювати через PoE вхід, тому ми його підключимо через нього. А сюди буде до входу LAN потрібно буде подати сигнал від вашого провайдера. Якщо ж комплектних кабелів не вистачає по кількості або довжині, то самим простим варіантом буде взяти ось два таких роз'єми під клему, завести до них будь-який двожильний кабель та затягнути цей так само і так само з іншої сторони. І так декілька штук можна зробити. Ось ми відключили живлення 220 та залишили поки що один пристрій, він продовжує працювати. І поговоримо ще про одне популярне питання, це питання потужності виходу. Деякі пристрої, у них на блоці живлення буде написано 12 вольт 2 ампери, а тут може бути лише, наприклад, 12 вольт 1 ампер у саме даному UPS.
Що ж робити? Номінально працювати не повинно, але треба розуміти, що на блоці живлення може бути написано максимальне значення струму, який він може видавати. Це зовсім не означає, що роутер споживає саме 2 ампери. Тому ми рекомендуємо вам піти шляхом експериментів, тобто замовити, обережно підключити. Якщо протягом доби все працює нормально, то залишити. Якщо ні, то повертати постачальнику або ж використати десь в іншому місці. Те саме стосується і загального бюджету. Наприклад, тут 36 Вт максимум. Тож, рахуйте та експериментуйте. Мабуть, саме актуальне питання – це скільки буде працювати роутер за відсутності електрики. Відповісти на це запитання важко, тому що треба розуміти наступні речі. Перше, роутери різні, споживання в них різне завдяки тому, що тут, наприклад, дуже потужний процесор, тут простенький, різні темпи навантаження і таке інше. Тому експериментальним шляхом лише можна зрозуміти, скільки буде працювати ваш роутер. Конкретно у даному випадку у цьому безперебійнику акумулятор на 10 тисяч мАч, простенький роутер TP-Link працює приблизно 20 годин, а двохдіапазонний мікрот у режимі підключення до PoE входу приблизно 4,5. І останній аспект, завершуючи огляд цього міні-UPS, про який багато хто забуває, це час зарядки, тому що відключення можуть бути частими, і пристрій, на який ви розраховуєте, просто не буде встигати заряджати свій акумулятор. У цьому безперебійнику все добре, тут приблизно 2-2,5 години від повного розряду до повного заряду. Тож, якщо є можливість придбати такий або аналогічний за характеристиками, рекомендуємо, обирайте. Якщо ні, або якісь параметри вас не влаштовують, переглядайте далі, ми розкажемо, які ще існують варіанти. Другий варіант автономного живлення роутеру – це звичайний знайомий всім павербанк. Для того, щоб заживити, потрібен спеціальний перехідник, який підвищує напругу до потрібної. Нам зустрічалися на 9 вольт та на 12. Також існують у теорії на 24, про їх ефективність нічого не можемо сказати, не тестували. Все тут дуже просто. Ви підбираєте потрібний перехідник. Далі включаєте сюди.
та до роутера. Все. Ось такий павербанк на 20 тисяч мАч забезпечує простенький роутер протягом десь 2 діб. Звісно, якщо заживити потрібно два прилади, то вам потрібен павербанк з двома USB виходами та два перехідника. Ну, наприклад, ONU термінал, тобто підключаємо другий перехідник і так само в ONU термінал. Працює. Слід зауважити, що, наприклад, ця модель павербанку дозволяє одночасно і передавати живлення на пристрій, і заряджатися. При вмиканні та виключенні 220 вольт буде перезавантаження роутера, тобто на виході зникає напруга. Існує думка, що такий режим не призначений для павербанків і з часом батарея, її ресурс, точніше, буде зменшуватися. Третій варіант, який іноді використовується завдяки своїй зручності та зрозумілості для користувача, це лінійно-інтерактивні блоки безперебійного живлення, які частіше знайомі для використання разом з персональними комп'ютерами. Що тут є? Тут є, як правило, дві стандартні розетки, у які можна вставляти рідні блоки живлення, і таким чином використовувати цей UPS для роутера. З недоліків можна підкреслити це гучність роботи. Тобто, по-перше, це може бути, я не знаю, от чутно чи не чутно, усі вони видають такий гул, плюс можуть видавати звукову індикацію розряду, але, як правило, вона вимикається, наприклад, таким чином. Друге, це досить довга зарядка. Повний цикл зарядки складає приблизно до 12 годин. А час роботи досить невеликий, це приблизно 8 годин для ось такого простенького нашого тестового роутера. Чому саме так? Начебто великий, а така такий малий час? Справа у тому, що спочатку тут акумулятор 12-вольтовий, який перетворює на 220, потім з 220 перетворюється на 9 вольт, і тут ще є теж перетворювання вже на схемі самого роутера. На всіх цих етапах втрачається досить багато енергії, яка уходить не на користь нам. Але попри ці недоліки, завдяки зручності використання, цей безперебійник також можна використовувати для організації енергонезалежного інтернету. І останній четвертий варіант у нас на розгляді – це джерело безперебійного живлення на 12 вольт та акумулятор 7 або 9 ампер годин. Рекомендуємо цей варіант, якщо ви маєте кваліфікацію та розумієте, що до чого підключається, але все ж таки прості 12-вольтові пристрої можна підключити самостійно. Тобто тут у нас є підключення 220, це фаза 0 та заземлення, та вихід 12 вольт. Він не 12, він 12 плюс-мінус 15%, але це для пристроїв досить нормально. Поставляються ці безперебійники у металевих або пластикових боксах. Є місце для встановлення відповідного акумулятора. Він вміщується повністю сюди і можна зачинити кришку. Також є кріплення самого боксу і акумулятор знімається ось таким чином. У більшості є функція холодного старту, тобто коли на вході немає 220, безперебійник можна запустити. Акумулятор у такому джерелі заряджається досить довго, приблизно 20 годин. Повний цикл складає, а працює простенький роутер приблизно 14 годин. До речі, існують і більш потужні безперебійники, наприклад, ось цей, в нього вже можна встановити акумулятор 18 Ах, що десь у 2,5 рази перевищує той, що ми розглядали, а всі інші принципи роботи залишаються такими самими. І існують і на 24 вольти, там встановлюються вже два акумулятори.
У разі, коли немає зовсім можливості провести енергонезалежний інтернет, залишається ще одна можливість додати комфорту вашому навчанню або роботі. Це роутери з двома каналами зв'язку. Наприклад, у цьому це Ethernet та є слот для сім-карти. Показую з об'єкту, може, якість не дуже, але, думаю, зрозуміло. Тобто, коли все нормально, цей роутер працює від провайдеру інтернету. Коли тут інтернет зникає, автоматично перемикається на сім-карту 4G. Досить зручно. Ну а закінчуємо ми наш огляд у такому місці, де інтернет, здається, вже і не таким потрібним. Ну, десь так, да. Що ж, дякуємо вам за перегляд. Зараз на екрані з'явиться промокод, який буде діяти до кінця літа 2024 року на нашому сайті, на всі товари, в тому числі ті, що будуть у описі до цього відео. У наступних випусках ми плануємо у такому ж форматі поговорити про гігієну, про утеплення, про освітлення та інші корисні речі. Дякуємо, до зустрічі!